Всім привіт! Мене звуть Катя і це моє рукодільне відео за лютий місяць. Тож я починаю в цьому місяці, продовжую вишивати тунічку бісером, сорочку чоловіка. І ще мені треба закінчити третього весняного гнома. І я думаю, їх трьох вже оформлю. І буду готова до весни. Зустрінемось через деякий час. У мене сьогодні 5 лютого, і я закінчила вишивати всі хрестики на третьому весняному гномі. Тож буду вишивати бекстіч, щоб швидше їх завершити і одразу ж оформити. І у мене ще 5 лютого, я закінчила вишивати бек, тож сідаю вирізати і буду їх оформлювати. І оформила я своїх гномиків, приклеїла фоаміран. Ось так вони виглядають. Я вирішила, що весна буде у мене такий рожевий колір фоамірану. І на роботі я сьогодні завершила білочку. У мене сьогодні 6 лютого. Тож завтра почну підготовлювати собі органайзери, матеріали для наступної іграшки. А поки продовжую вишивати сорочку та тунічку. 7 лютого, і я вишила дві пасми муліне, і в мене майже готовий рукав. Тож наступного разу я, скоріш за все, буду вже мати готовий один рукав. І на тунічці я вишила дві ниточки, тим самим вже один зуб тризуба у мене готовий. І я почала вишивати цю середню частину. Тож просування в мене такі гарні. Я сьогодні підготовила вже ниточки і кусочок пластикової канви для вишивки наступного звірятка, яке я буду вишивати на роботі. І станом на 12 лютого я закінчила вишивати один рукав і розпочала другий. Отак він виглядає. І тунічка із ще двома вишитими ниточками.
У мене 13 лютого, і я вишила дві пасми, і в мене майже готова половинка рукава. Я така молодець. І потрошку просуваю тунічку. Я довишивала тоді дві ниточки жовтим кольором, а тепер наздоганяю середній зуб тризуба блакитним кольором. І дуже сподіваюся, що за наступний, скажімо так, захід він вже в мене буде готовий. Так, зустрінемось в наступному включенні. Так, в мене сьогодні 18 лютого, і я забула минулого включення сказати, що в мене скінчився моток попередній, тож все-таки 7 моточків мені не вистачило, я почала новий, і я вже, бачите, перейшла, вишила більше половини, і я так порахувала, що мені ще за два заходи, скажімо так, і в мене вже буде готова вишиванка, сорочка для чоловіка. І по тунічці майже закінчила я другий зуб тризуба, але нитка скінчилася і, ну, чесно кажучи, не хочу я зараз відрізати нитку і тут вишивати, а потім десь її паркувати тут, то я вже так залишила, що наступного разу почну швиденько вишью тут і вже, мабуть, піду з цього краю довишиваю і вже потім тут. Тож, такі у мене досягнення на 18 лютого. І я дуже сподіваюся, що до кінця цього місяця я вишию і тунічку, і сорочку чоловіка. І мені залишиться лише старшій доньці вишити сорочку, і вся сім'я моя буде одягнена до Дня вишиванки. 19 лютого і 16 тисяч 10 хрестиків в мене відшиті повністю. Я закінчила все, і рукавчики, і все, і мій чоловік вже готовий до вдягання вишиванки. Тож не буду відкладати в довгий ящик, така краса в мене вийшла. І буду діставати футболочку старшої доньки, буду готуватися до відшиву нової. Тобто в мене в цьому місяці ще буде новий старт.
21 лютого, і в мене вишило ще дві ниточки бісером. Така краса, і хочу сказати, ну, в порівнянні з першою такою ж тунічкою, то тоді в мене чогось на блакитному бісері дуже стягувалась футболка, а тут нічого, наче рівненько, чи я пристосувалася. Ну, коротше, так от виглядає. І я почала футболочку доньки. Ми вибрали з нею кольори, і я довго думала, як же ж вишивати, як рахувати, бо я не перенабирала цей малюнок. І думаю, якщо я на сорочці вишивала дві пасми, то що мені заважає взяти пасму одного кольору і пасму другого кольору, вишити по пасмі, так? І брати тоді вже в ротацію тунічку. Тож, в цей раз я вишила темно-зелений і світло-зелений. Отак от, мабуть, краще буде видно мої досягнення. І, ну, я хочу наступного разу візьму оцей третій колір, середньо-зелений. І хочу, мабуть, візьму темний оцей коричневий, як от мені здається. Ну, коротше, я хочу вишити якийсь шматочок, щоб вже переставити, бо воно трошки в куснапи не влізло, щоб вже можна було вишивати всі кольори. Тож, такий мій початок. Тут один такий малюнок і на горі футболки теж точно така ж трояндочка. Старша донька сама обирала собі таку футболочку, звичайна футболка з нанесеним малюнком. І, ну, я скажу, що хрестики виходять кривуваті, але дитині все подобається, тож, ну, стараюся вишивати рівненько, не завжди, мабуть, виходить. Ну, буду сподіватися, що загалом потім буде виглядати все досить добре. У мене сьогодні 25 лютого, і я закінчила вишивати ще дві ниточки бісеру. І футболка моєї дочки виглядає зараз так. Давайте я вам покажу зворотню сторону. Я вже, ну, тут листочки в мене закінчились, да? І я почала вишивати ось цей самий темний колір. Далі я буду вишивати два цих кольори, бо я хочу трошки, ну, десь вишити, да, на якомусь рівні, щоб куснапи переставити. У мене тут уже весь малюнок входив Вкуснапи. І я думаю, що ще один заход, і я закінчу вишивати другу тунічку і вже зможу взяти в роботу свою сумку. У мене сьогодні вже 26 лютого, ну, знову ж таки, буде 2 дні будні, і я так думаю, що я, мабуть, не встигну за ці 2 дні щось там колосальне вишити, отримати ще якийсь фініш, а потім ще чекати, поки я змонтую відео. Тож я вирішила вже зняти результати. І в цьому місяці я молодець. Я закінчила ось весняного гнома третього, тим чином вишивши сезон весняний гномів. І я їх оформила, приклеїла ззаді фоаміран. У мене є такі підставочки, тож вони мене почнуть з 1 березня радувати. То це був перший фініш. На роботі я закінчила вишивати білочку з грибочком. І ще встигла вишити такого маленького бобрика. Мабуть, тому що він маленький і в нього, ну, я не скажу, що дуже багато кольорів було, тому він, мабуть, так швиденько в мене відшився. Такі ще два маленьких фініша. Я закінчила нарешті вишивати сорочку чоловікові. Я її вже попрала. Така вона красива, чоловік в ній дуже гарний, йому дуже подобається. І буквально вчора я закінчила вишивати другу тунічку. Тож мої двійнятка теж вже вдягнуті. Такі вишиваночки. І в мене на березень місяць переходить лише одна робота. Це футболка дочки. Вишила вже дві ниточки, але я, мабуть, ще два будні дня ще щось тут повишиваю, бо не хочу я стартувати з якоюсь новою роботою в кінці лютого. Тож, в березні, ну, коротше, до початку березня вона трошки ще може підросте, бо будні дні я не дуже вишиваю.
Тож, такі в мене результати. Виходить 5 фінішів і одна робота. А, ні, не одна робота, я дві роботи переходять, бо на роботі я почала вишивати ще бурундучка. І ось так виглядає мій бурундучок, якого я вишиваю на роботі. Але він так трошки-трошки там, буквально я його 3 дні щось поколупала, не дуже. Тож, такі в мене результати. І ще за 2 дні лютого я просунулася на отаку кількість хрестиків. Покажу вам з виворотньої сторони. Така краса. Повернуся в березні до цієї роботи. Це до нових зустрічей! Дякую всім, хто дивиться мої відео.